Інтерактивних майданчиків, на яких буде працювати і е, чи лунати і класична музика, і е, дитяче містечко для наших дітей з різною творчістю, і гончарне мистецтво, і лицарські турніри, і е, все те, що пов'язано з вуличним мистецтвом, живими скульптурами. Тобто в місті Вінниці буде атмосфера такої спільної родини європейської, в якій е, кожен знайде для себе щось цікаве. Я думаю, що деталі по кожному майданчику ми окремо проговоримо. Я хотів би зазначити, що шість майданчиків – це Майдан Незалежності, вулиця Соборна, Козицького, Грушевського, Театральна і Центральний парк культури і відпочинку, де в кожному з цих місць будуть відбуватись заходи, які заплановані а в різних напрямках, різним, різними колективами. І маємо надію на те, що це буде цікаво для вінничан.